Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні я хочу вам розказати, що я дов'язала, на що я готую майстер-класи, що я просто планую носити, ну і взагалі, що я планую. <laughs> Як ви бачите, в мене готова сукня. Сукня готова. Я її презентувала на дефіле харківських петель. Отримала купу-купу приємних коментарів. Мені дуже було приємно, що дівчатам сподобалось. Я, звичайно, мала надію на приз глядацьких симпатій, але приз отримала <laughs> інша робота, і вона причудова. А мені і так приємно, бо моя робота дуже сподобалась замовниці. І для мене це головне. Головне, щоб замовниці подобалось і щоб вона захотіла його вдягти і носити. Це для мене прямо бальзам на рани. А ще, поки я в'язала другий варіант цієї сукні, я відзняла аж чотири години відео уроків. Я не можу сказати, що це повноцінний майстер-клас, хоча, можливо, і повноцінний, я не знаю, як його кваліфікувати, вирізняти, що це воно таке в мене вийшло. Скоріш за все, що це відеоурок по в'язанню саме ось цього варіанту, ось цієї сукні. Але я так багато розповідаю, що я і як я роблю, для чого роблю, і з якою ціллю, і чому я це не зробила, а роблю отак, і чому мені оце не сподобалось, а буде ось так, і, ну, на чотири години. Зараз я це монтую. Змонтувала поки що тільки одну годину. Як я це буду в, збирати в один майстер-клас, в чотири, чи, можливо, в два, я не знаю, як це буде, але це буде платний формат. Так сталося, що я багато е, даю корисної інформації на каналі, а її мало хто дивиться. І м, я вирішила для себе, що щось я, щось я повинна з цього заробляти, якщо, якщо вам сподобалось. Наприклад, ця сукня вам сподобалась, було багато запитів, як я її в'яжу. Я давала багато окремих уроків, я давала е, візерунок, я давала е, оцю застібку полу, я давала воротничок два варіанти, я давала о, оцей кант, обробку края, багато чого. Але в цьому відео зібрала все докупи. Є такі деталі, що я ніде ніколи нікому не показувала, і мало хто цим ділиться, бо зазвичай уроки даються так, щоб ви по цьому уроку зв'язали, ні про що не думали, не задумались, зробили так, як вам сказали, і все, і пішли далі. Я ж роблю, кажу, чому я роблю, або перероблюю, кажу, чому я переробила, що мені не сподобалось в попередньому варіанті. І це все йде кропітка така робота. Ну, можете уявити, що на такій невеликій, скажімо, роботі майже все одним візерунком зв'язано, так? Але чотири години відзнято корисного матеріалу. Я не впевнена, що залишиться всі чотири години, я не, не виріжу звідти якісь непотрібні моменти, які я вирішу, що там я набалакала одного і того, і воно вам не потрібне. То е, що там залишиться, я не знаю, але це буде в будь-якому випадку трішки платний контент. Я не буду брати всі гроші світу, але я так відчуваю, що я занадто вкладаюсь в канал, занадто багато роблю роботи, яка мені не оплачується, скажімо так. Я могла б цей час присвятити чомусь іншому, в'язала б, наприклад, іще додаткові замовлення, але, ну, якось так, не хочу я і переставати це робити. Я не хочу не знімати майстер-класів. Мені цікаво з вами ділитися, мені хочеться з вами ділитися. І якщо навіть сто чоловік подивився в якийсь мій майстер-клас, то для мене це, ну, ніби ви мене погладили по голівці. Мені так приємно, що хоча б така кількість людей подивилась майстер-клас, і цей майстер-клас став в нагоді, став корисним. Я розумію, що багато з вас, побачивши назву, перегорнуть, підуть далі, а повернуться туди, тоді, туди, тоді, коли буде потреба. Але я вклалась зараз, мені хочеться отримати віддачу зараз, а її немає. І так трішки ніби сумно. Ну, маю надію, що ви мене зрозуміли. Будь-яка робота повинна е, оплачуватись, і я буду виокремлювати якісь е, моменти, я буду давати безкоштовно, а якісь, якщо, на мій погляд, це буде вдала робота, і там багато корисного, то я буду давати як платний контент. Злегка платний. Ось такі м, справи. То зараз монтую ось цю роботу і е, насолоджуюсь, і мені подобається, і маю надію, що й вам сподобається. Друга готова робота – це ось цей м, светрик. М, Зразу скажу, що вийшло саме те, що я хотіла зв'язати. Але мені не подобається. У мене вийшов чоловічий светр. А я хотіла на себе, хотіла, щоб воно сіло так, як на отам на дівчатках сідає, на тих, які, ну, такий фасон носять. І мені не подобається. Я, звичайно, зараз вам покажу, як це ви, який це вигляд має на мені. І е, хочу, щоб ви мені сказали, чи подобається вам, чи так воно, такий воно має вигляд, як е, повинно, як має, як повинно мати вигляд така модель. Японське плече чи е, європейсько, спущений рукав. Воно не вийшло оверсайз, бо, як я й казала, ця пряжа все ж таки, як я її почала в'язати на більш вільних спицях, на більш товстих, вона під своєю вагою потягнулась донизу, вона не захотілась лежати в ширину, і в мене вийшов не оверсайз, але й не в обтяжку. Це не гольф, це просто звичайний светрик. Сучасний звичайний светрик. Мені навіть хочеться його поміряти на чоловіка, що гарний помаранчевий колір, можливо, йому сподобається, можливо, він буде носити. Він затишний, він замашний. Це саме такий светр, як мені потрібно на ось цю пору року, щоб під куртку взяти і не напегувати на себе багато е, одягу, вдягнула і краля. Я його можу вдягнути з бусами, можу з палантином одягнути, ну, як мені захочеться. Але ой, я вам так розказую про нього, мені аж е, смачно стало, <laughs> що він у мене є. Але коли я його зв'язала і тільки почала міряти, я трішки засмутилася. Ну, не знаю, можливо, це я себе бачу в цьому светрику не такою гарною. Можливо, збоку воно інакше, а можливо, із-за того, що я дуже розповзлася в ширину, я не така гарна вже є. Коротше, я не знаю. Давайте думати разом. Ось такий вигляд я маю в цьому е, светрику. Я б хотіла сказати, що це джемпер, бо головина, горловина низька, немає тут високої горловини, але е, джемпер, на мій погляд, повинен бути тоненький. А це такий прям товстенький, тепленький светрик. Як ви пам'ятаєте, а, ні, я вам не казала, я його в'язала без е, виточок. Ось так це зараз лягає. Бачите, ніби трішки підскокую спереді, але мені подобаються светрики, коли ось так вони, я прям спеціально отак підтягую ззаду, а спереду, щоб воно було вище. Щось мені здається, що вони так е, мають більш сучасний вигляд. Ну, якщо б я отак за, е, ткнула, да, то м, отут негарно, правда? А якщо ось так воно трішки вище, то вже й нічого. Ось так. Е, рукав, бачите, довгий, бо в мене зазвичай чомусь рукави всі отак. Я <laughs> роблю собі комфортну довжину, і вони у мене ось такі. А зараз такі несучасні, то я виглядаю несучасно. Тому я цей зробила ось прям ідеальна довжина в нього вийшла. Отака ідеальна ширина, він і по, по, ну, тут такий весь спущене плече, тут розширений. Ось такий светрик. Бачите, за рахунок того, що він товстенький, то оцих всіх колбасок моїх не видно. Ну, майже не видно. Ось так це виглядає е, з намистом. Ось, мені здається, це симпатично. Отак. І я ще одягала з палантином. З палантином теж красиво. Але я намисто знімаю і вдягну ось так палантин. Мені подобається тут на палантині, бачите, теж помаранчевий є, але перехід в різні кольори, і воно так освіжає, і вже тоді светрик <laughs> ходить не чоловічий. Мені не вистачає оцієї горловинки, але коли я його задумала, мені хотілося зробити саме без горловинки, тому він у мене зараз ось буде носитися так. Коротше, тактильно і в зручності я задоволена. Мені подобається. Тут і довжина така, як мені треба, прямо от ідеальна, так? От, і довжина рукава, і оце ось спущене плече мені личить, бо в мене плечей немає, <laughs> то мені ось ця лінія спущеного плеча робить ніби мої плечі візуально ширшими. Я не знаю, що бачите ви. Напишіть мені, будь ласка, що вам подобається в цьому виробі, а що ні. Ось так трішки вам застину, щоб ви побачили його з усіх боків, щоб могли покритикувати, щоб могли сказати, де і що не так. Ось так виглядає плече. Це не класичний е, японське плече, плече, не класичне, можливо, воно і класичне, але я його робила по-своєму. Я не люблю, коли ось в плечі отут ота полосочка, і ось тут дуже підсмикнутий кутик рукава. Ну, от мені не подобається. Тому в мене ось такий, такий варіант е, японського чи європейського плеча.
Дуже гарно сіла горловина. Ну, по-перше, респект і поважуха самій пряжі. Пряжу я е, отримала е, на подарунок від магазину пряжі Аріадна. Як вона називається, я не знаю, але вона дуже зручна у використанні. В, е, ну, в моєму випадку вона потяглась, потяглась не дуже, але потяглась в довжину, скажімо так, ну, рукав, мабуть, на пару сантиметрів довший, ніж, ніж я його в'язала. Так, на пару сантиметрів. От, е, і я в'язала, мені хотілося, щоб воно було ширше, але за рахунок того, що петлі не захотіли отак стирчати в боки, да, вони схлопнулися. Бо я в'язала на товстих спицях на чотири з половиною, і, а тут товщина пряжі, не пам'ятаю. Взагалі не пам'ятаю. Якщо знайду переписку з Юлічкою, то я вам ось тут напишу, щоб ви знали, який тут метраж пряжі. На виріб у мене пішло сімсот грамів. У мене залишилось ровно, рівно сто грамів, сто грамів з оцими кусочками, залишками, оце ось е, зразочок. І ось такий шматочок залишився від рукава. Я ж відмотувала на е, пілочки окремо відмотувала, на рукави окремо відмотувала, то у мене от залишився отакий шматочок. Ось такі справи. На цей светр я також знімала попетельний майстер-клас від початку і до самого кінця. Ще не монтувала, матеріалу тут теж відзнято дуже багато. І я мала сумніви, давати його платним чи ні. І я чекала, що у мене вийде за виріб. А так як він вийшов саме таким, як я його спланувала, яким я його намріяла, то майстер-клас буде, і буде він також е, трішки платним. А те, що він мені не подобається, це не, мені не подобається не те, що я зв'язала, а та, так як те, що я зв'язала, сидить на моїй неідеальній фігурі. Ось де заковика. Я знаю, що ви зараз мені почнете писати, що я вигадую, я на себе наговорюю. Е, будь ласка, не пишіть мені похвалу, покритикуйте мене, будь ласка. Напишіть, що і де е, треба було зробити інакше. Бо інколи в голові малюється така красива, така висока, гарна жінка.
А в дзеркалі я бачу маленького бегемотика. То мені дуже хочеться, щоб ви мене побачили з іншого боку. Добре? Це не, я не фліртую з вами, я не заграю з вами, я не хочу, щоб ви мене е, розвінчали мої думки. Я реально ставлюсь до своєї фактури, так? Але я ніби не бачу себе збоку. Я розумію, що ніби мені повинен е, е, личити оце спущене плече. Я розумію, що в мене і ширина светрика ніби нормальна. Але десь щось у мене в голові козюкає. Можливо, мені треба було зробити рукав ось так, манжет більш вужчий, і, можливо, мені було б краще. Я вже і так, і сяк, і я вже хотіла перев'язувати рукав, а потім думаю, ні, залишу, схожу на харківські петлі, хай дівчата мені потикають пальчиком, де я що не так зробила. До речі, завтра я піду на зустріч, ні, не на зустріч, відкриття нового простору магазину «Шнурятко», магазин рукоділля, і він спеціалізується на шнурках для коврів, для абажурів, для е, капелюшків. І там дуже-дуже багато всього, і для сумок, і для кошиків, і чого там тільки немає. Дуже багато всього. То я завтра піду і буду, мабуть, папарацити. <laughs> Не впевнена, але, мабуть, якщо я піду, то буду щось підзнімати. От, до чого я? До того, що я зустрінусь з нашими харківськими петельками і попрошу мене покритикувати. А можливо, і не покритикувати. <laughs> Коротше, майстер-клас на цей светрик теж буде попетельний. Але що на цю сукню, що на цей е, светрик, я все знімаю в одному розмірі, але даю пояснення, як зробити менше чи більше. Думаю, це повинно бути корисно. От. Ну і, звичайно, у мене дещо є в роботі. Е, помимо ось цього, оцієї сукні і оцього светрика, я зв'язала ще собі шапочку. Вірніше, я її зв'язала ще минулого разу, коли я вам розказувала, що в мене є готове, але я забула вам її показати. Вона абсолютно звичайнісінька. Ось така е, в неї маківка, її можна носити на дві сторони. І вона може бути ось такою.
А може ж бути такою. І мені ось ця така, не така фактурна, не така е, розкреслена маківка подобається більше. Вона взагалі, як то кажуть, біні, да? Ось за, ну, зовсім по голові. Е, можливо, мені б хотілося зробити її трішки отут, щоб вона стирчала, але в мене не вистачило пряжі. Її можна зробити ось так, <laughs> але так вона занадто довга. Можна іще ось так зробити. Ось. Так теж можна. Коротше, у мене є шапка. Я її ще не прала, але вже вдягала. Мені дуже подобається, як мені личить цей колір. Прямо от мій-мій. Дуже гарно. Е, ну і що, що вона така простіша. Немає в нього, в неї оцієї пупочки. Головне, що мені в ній комфортно, вона з мене не злазить і в мене її ніхто не вкраде. Повільно працюю над шапочкою для чоловіка. Дуже повільно. Не подобається мені пряжа, капець як не подобається. Але в'язати треба, то, ну, щось зв'яжу, колись зв'яжу. В нього носити є що, то поки що в'яжу. Тільки що була у мене замовниця, приміряла ось цю сукенку. Замовниця манюня й тендітна, і е, на ній вона сидить інакше. А на манекені сорок четвертого розміру вона дуже-дуже натягнута. І зараз я приміряла і вже буду починати ось тут внизу вив'язувати клинці ажуром, ось таким ажуром, як на рукавчиках. От. І я думаю, що скоро закінчу. Але ну, не так то, що вже і скоро, бо ось зараз тут в сукні триста п'ятдесят грамів, але ось в цьому місці вже у мене чотириста петель. Ось тут. А донизу вона буде все дужче і дужче розширятись. І ще мені в'язати тридцять сантиметрів. Як мінімум тридцять. Бо як зв'яжу тридцять сантиметрів, зв'яжу візерунком і е, запрошу замовницю, щоб вона приміряла, і ми вирішимо в'язати ще десять-п'ятнадцять сантиметрів чи досить. Ось так. Рукав. Рукав у мене був інакший, пам'ятаєте, в минулому такому відео про те, що у мене в роботі, я показувала, що були два варіанти. Або ось такий, як крильце, або класичний маленький рукавчик, як на футболоці. І е, замовниці не захотілося той рукавчик, як на футболоці, захотілося отакий крильцем. Але зараз нам і крильце не подобається.
І я не можу вловити, що вона хоче. Я буду ще перев'язувати крильця, благо, що там невеличкий шматочок, ну воно ж тут ось реглан, і ось ось де закінчується реглан, ось так. І оцей кінчик треба перев'язати, щоб інакше сиділо на руці. Те, що вона хоче, на мій погляд, буде, знаєте, як широка халявка в сапожках. Вона хоче, щоб рука в звичайному рукаві була вільно, ну отак, отак вільненько було. Але на цей фасон воно не личить. Треба робити довший і ширший, але воно тоді не, не личитиме до цієї суконьки. Ну, коротше, в неї ж росточок невеличкий. Поки що я гратиму з рукавом, поки не знайду той самий е, фасон, який підійде їй і сподобається. Радію, <laughs> що рукавчик манюній. І взагалі радію, що вона така маленька, і всі оті перев'язи займають менше, чим могли б займати, якби я в'язала на таку пані, як я. Так, зараз в мене в руках мохер, і я дуже люблю в'язати мохер. <laughs> Я вже так звикла до нього, що я просто кайфую, коли я переходжу з цього на ось це. І я почала в'язати, в'язати і знімати майстер-клас. Це буде реглан-погон, все ж таки на цю маленьку пані. Ось, і у нас вже є горловинка. Я зв'язала горловинку, щоб коли вона приїжджала е, міряти сукню, щоб вона поміряла на голову. Тут усього лиш п'ятдесят два сантиметри. І мені було <laughs> потрібно поміряти, щоб їй було якраз, щоб вона вскочила і не застрягла. То все ідеально. сімдесят петель, п'ятдесят два сантиметри. Далі буде. В'яжу і буду знімати майстер-клас. Е, в'яжу з пряжі Alize Mohair Classic. Номер скажу, коли я вже перейду до ручок, коли вже буду показувати майстер-клас. А, або десь іще. Зараз не хочу шукати саме е, пряжу, і я сюди почепила оцей пояс, але я не впевнена, що це з, голов... з блакитної. Можливо, це з білої е, пряжі, бо тут уже я, бачите, в'язала, розпускала, тренувалася, то е, познімала оці поясочки. То зараз я вам без номеру. Добре? Ну, білий кремовий і блакитний з таким трішки бусковим відливом. У вас він чисто блакитний, а в житті він такий злегка, злегка, з бусковим, з лавандовим таким підтіном. Дуже красивий колір.
От. А ще я трішки-трішки просунула штанці. Вірніш як? Я їх розпустила, тут була вже одна отака штанина, одна отака. Я розпустила обидві, взяла товщі спиці і зв'язала штанини на товщих спицях, бо по колу е, виходить, що я в'яжу надто туго і виходить, ну, негарно. Зараз, як тут в мене в'язалось на трієчках, і я й штанини почала вив'язувати на трієчках, але зараз у мене тут три з половиною, і це ідеальне полотно виходить. Отак. Якщо ви в мене на каналі вперше, то ось це має бути спортивний костюм, і сюди треба дов'язати горловину і рукавчики, ну і зв'язати штанці. Ось. Колись це буде спортивний костюм. Але він у мене не в перших е, рядочках, бо в перших рядочках у мене завжди йдуть замовлення, і е, зараз я потужно візьмусь за, е, за записування майстер-класа реглан по діагоналі. Я вже було почала, спіткнулася на візерунку, відклала, зв'язала оцей светер і зробила на нього майстер-клас, залишилось монтувати. А реглан по діагоналі трішки підвис. Я до нього повернусь, як тільки змонтую оцей майстер-клас і майстер-клас на сукню, бо в мене забита пам'ять телефону. Як тільки я все це вивантажу, я відразу ж почну знімати майстер-клас на реглан по діагоналі. Для мене це першочергова робота. От. В мене є ще дещо, що я хочу закінчити, але впевнена, що я його не буду брати в роботу зараз. То зараз і розказувати про це не буду. <laughs> От і все. Дякую, що були, дякую, що приходили, дякую, що підтримали. Маю надію, що всі, хто має свою думку про ось цей джемпер, ви нам мені напишете, що так чи не так. Добре? А я вам за це дуже-дуже дякую. Я завжди дуже-дуже вдячна всім, хто пише коментарі, хто не байдужий, хто відгукується, хто намагається е, розкривати якісь теми, які я піднімала, і ми з вами дуже так приємно маємо бесіду в коментарях. Це, ви знаєте, так зближає, так е, мені моє життя покращує, бо я все ж таки весь час знаходжусь на дивані, а то ніби сходила, погуляла, зустрілася з подружкою. Дякую. Дякую всім, хто пише коментарі і спілкується зі мною ось там за кадром.
А якщо ви в мене на каналі вперше, не забудьте підписатись, бо, можливо, я ще стану вам в нагоді. Па-па!